На днях від поставщиків отримали ось таку чудову інерційну машинку. Аналогічна модель була в фільмі «Форсаж». Машинка виконана з металу з добавленням пластику. Є звук та світло при натисканні на неї, а також при відкриванні дверей. Цікавим способом відкриваються двері, аналогічно в справжньому автомобілі. Оригінально відчиняється і капот, а також багажник. По цій причині машинка, на мою думку, одна з самих унікальніших. Якщо хочете крутий подарунок для свого малюка, тоді купити машинку можна за допомогою ОЛХ. Там же ви можете детально ознайомитись з іншими моделями автомобілів.